Всім привіт! Такий телевізорчик, моніторчик. Моделька. Ну і зараз подивимось, що він каже нам при включенні. Під'єднав кабель. Спробуємо, вмикаємо. Якби щось з підсвіткою, так? Вимикаємо, вмикаємо. Ніт сигнала і вимикається. Знімаємо задню кришечку, бачимо ось таку картину. Ну і добираємося далі сюди. Відклацуємо ось цей кожушок. Ось тут защібочки, просто ось відклацуємо його, і він знімається. Від'єднуємо лампи і оці всі шлейфики. Також від'єднуємо шлейф матриці. Ось він тут під цим скотчем. Все акуратненько. Тут збоку маємо натиснути і виймаємо. Все. Добре, добираємось до блока. Бачимо блок без явних якихось дефектів. Ну ось, окрім нагріву в цій частині. Електроліти не вздуті. Давайте найперше заміряємо трансформатор. Що він має, чи в нього рівні обмоточки. Ось тут.
Все, в нас вийшов з ладу трансформатор. Є. Тобто опір має бути однаковий. 1,22 кОм, і тут мав би бути точно так само. Дивимось на трансформатор. Якийсь в мене валявся ось такий хороший робочий. І наскільки я пам'ятаю, то майже з такого самого моніторчика, з такого самого телевізора. Але замірявши індуктивність, якась така різниця суттєва. Ну, я б сказав, дуже суттєва. Ну, а може й не дуже. У нас є це первинна. Бачимо 3,16 мікрогенрі. А тут у нас ось так. Аж 22. Ну, я не знаю. Я щось не експериментував ніколи з заміною. То, в принципі, не було чого експериментувати, бо вони завжди є в наявності. Ну, запитаю, зрештою, за такий самий. Якщо не буде, спробую цей. Але я думаю, що буде такий, однозначно. Прийшов мені трансформаторчик. На жаль, в Тернополі я не знайшов. Але в загальному вони є. 29. Давайте подивимося на ту ж індуктивність. Ой. 3,11. Ну так, і тут так само. А в тамтому в нас було більше 20. Також давайте подивимося на опір.
Так, ну це старий. Ось у нас робоча сторона. 1,2. А тут 1,3. 1,3. Все є. І все ніби як добре. Ставимо і дивимося. Трансформатор на своєму місці. Також замінив ще конденсатор на живленні шимки. З 47 залишилось 33. Ну, якби ще працює, але скільки ще попрацює, невідомо, тому замінив. Збираємо. З блоком живлення розібрались, але ще маю велике бажання заглянути на материночку. Може, там хтось сховався? Ха-ха. Зараз перевіримо. Материночка. Поліпропіленчиків немало, але я вам скажу, тримається вона досить добре. Зі всіх електролітів ось один малесенький, тонесенький на 2,2 мікрофарада. Має 1,3 і там щось біля 20 Ом ЄСР. Ось його і заміню. А так, я тако скажу чесно, коли я відкрив, думаю, ну все, оце все під заміну. Нічого подібного. Десяточки є, одинички, там одинички по 0,9, десяточки по 9. Фантастика. Тут одне з двох, або дуже мало працював, або дійсно якісні конденсатори ставили. Не знаю, вони ж нічого крім номіналу на них. Не можна їх ідентифікувати по фірмі виробнику. <clears throat> Ну, ось так, міняємо оцього малючка і все, і збираємо.
Зібрався, скрутився. Чистенький такий, вмитий, трішечки покоцаний. Ну, що зробиш? Життя. Давайте вимикнемо його. О, ще й показує. Ну і все. Ось так. Все. Всім дякую за увагу. Всім па-па.